У Слов'янську продовжуються перевірки місця проживання тимчасово переміщених осіб. Соціальні інспектори кожного дня навідують переселенців за вказаними адресами. Це необхідно для отримання компенсацій на проживання та інших соціальних виплат.
Около 56 тысяч внутренне перемещенных лиц зарегистрированных в городе Славянске. Значит, факт проживания подтверждается не только получателям социальных выплат, но и получателей пенсий, получателей регрессов. Поэтому эти все данные к нам поступают в управление соцзащиты, и на основании этих списков уже работают социальные инспектора.
У результаті перевірок виявляється, що майже 70% сімей застати вдома не вдається або за вказаною адресою не перебувають усі члени сім'ї, які отримують грошові виплати. Тож таким сім'ям залишають повідомлення, аби люди в триденний строк з'явилися в управління праці та соціального захисту населення.
Есть человек, который на работе, его застать невозможно. Есть студенты, которые на учебе. Ну, есть, которые приезжают и уезжают. Ну, по какой-то причине мог выехать, тут же в санаторий поехать, ведь люди имеют право на свободное передвижение. Поэтому оставляем повідомлення, на основании которого люди уже потом к нам приходят.
Переселенка з Горлівки Ірина потрапила якраз у таку ситуацію. Жінці залишили повідомлення про необхідність з'явитися в ОСЗН. Жінка прийшла разом з чоловіком та виявилося, що підтверджувати місце проживання необхідно навіть дітям.
Без звонка, без предупреждения ж пришла проверка. Муж находится со вторника на дневном стационаре. Вот он едет в 8 и приезжает в 12. Я спросила, сегодня можно прийти? Можно, мы ж находимся здесь. Вот, возьмите свидетельство детей и все. Вот сейчас пришли, в очереди простояли, они говорят, надо вести детей. Потому что, как по их мнению, передают через линию, дети живут там, передают сюда. Но мы и учимся, и все. Вот так как у меня трое детей, мне положен лимит 2400. Вот она практически у нас вся уходит с этими ценами.
Тож жінка залишилася стояти у черзі, а чоловік поїхав у школу та дитсадок по дітей. А спеціалісти УСЗН нагадують, аби двічі не їздити та не стояти у чергах, на прийом необхідно з'являтися усім членам родини, які отримають виплату, або підтверджувати факт проживання довідками зі шкіл, дитсадків та лікарень.
Возможен такой вариант: детки ходят в садик, детки учатся в школе, значит, могут мамы предоставить справки с места учебы, с места посещения детского заведения о том, что детки находятся действительно в городе и они посещают детские учебные заведения. Тогда детей сюда вести не обязательно. Приходит заявительница вместе со своей справкой переселенца.